Але зараз вам знімемо відеоогляд на цього Passat. Ну, стан, конечно, ну, нова машина. сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, двадцять перший чистий рік. Реально нова машина і на дуже жирній комплектації. Ви просто подивіться, якого ми красення привезли з Німеччини. Ще один приїхав Passat, двадцять перший чистий рік, двадцять другий модельний. два літра дизель, сто десять кіловат, цілий нефарбований, сто дев'яносто п'ять тисяч рідного підтвердженого пробігу. Зараз поки подивимося його на підфарбування. Він не фарбований, ми його перевірили. Два комплекта дисків з гумою, зимова, літня. Е, плюс машинка вся обслужена, весь сервіс в Німеччині на офіційному дилері. Вся інформація б'ється по ВІН-коду. Також ми самі заморочилися, витягнули розпечатку з офіційного дилера. Ми вам все це покажемо. Отакий Passat на огляді. Погнали. Супер комплектація. Ну, вже, як ви можете бачити, фари в цій машині максимальні. Оптика максимально можлива I Q L E D, вони вирізають з автоматичним дальнім ближнім, з адаптивним освітленням. Вирізає впереді йдущу машину, встрічний транспорт вирізає, знаки притушує, вони вас не засліплюють. Максимально можливі противотуманки, парктронічки триста шістдесят градусів плюс з автопаркуванням. Тобто машина сама паркується. І також є асистент виїзду і заїзду е, з парковки. Вже в нас це останній рестайлінг B вісім Passat. Тут же обновили значки, в значку схований дістронік, е, фронтальний асистент, в лобовому склі камера асистентів, датчик світла, датчик дощу. Ну, цим, в принципі, вже ні, нікого не здивуєш. Дзеркала також максимально можливі, вони гріються з ав-, з автоскладанням, автозатемненням. І також присутні сліпі зони в дзеркалах. Все пізніше трошки покажемо. Ви просто подивіться на цей стан цієї машини. Чорна машина, вона тільки приїхала з Німеччини. Машина взагалі без подряпин, без вмятин, без будь-яких косяків. Диски взагалі без пошкоджень, тормозна система в автомобіля майже нова, зимова літня гума на титанах іде в по-, подарунок новому власнику. По задній частині у нас також максимально можливі задні динамічні ліхтарі. Дуже круто вони засвічуються, я вже не раз це показував. У нас дуже багато цих пасатів було в продажі. З-, а, алюмінація вже йде як у Audi, засвічується, е, динамічні поворотники в нього. Е, в значку також схована камера заднього огляду, що дуже круто. В Шкоді вони зробили, він іде отут, е, камера заднього огляду, і вона йде з омивачом. Але тут вони зробили, я ще, я рахую, у Passat вони зробили грамотно, що вони її сховали, і вона завжди чиста. Також, е, погрузочна на задньому бампері. У нас накладочка, бампер у нас не пошкоджений, взагалі без будь-яких нюансів. Також парковочка триста шістдесят градусів. Ну, машина сама вміє паркуватися. І зараз покажемо ще вам салончик цього автомобіля, комплектацію і перевіримо його на підфарбування. Покажемо вам, що автомобіль дійсно не, не фарбований, покажемо ВІН-код, покажемо сервісну історію, яку ми роздрукували. Так що поїхали дивитися.
Так, давайте зразу перевіримо цього красення на підфарбування. Ми його вже дивилися, ми не знайшли жодного фарбованого елементу. Я зразу вам фіксую ВІН-код. Також я покажу роздруковану історію, яку ми самі витягнули з офіційного ділера. Так, капот сто сорок п'ять, сто п'ятдесят два, сто дванадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто тридцять один, сто двадцять, сто двадцять, сто одинадцять, сто три. Капот у нас не фарбований. Фари у нас не побиті, без запотівань. Туманочки також не побиті, без запотівань. Бампер, ну, міру розумного є сколи, все ж таки сто дев'яносто п'ять тисяч по німецьких автобанах і плюс автомобіль не фарбований. Ну, звідси ви нікуди не дінете, сколи будуть по-любому. Так, крило, пасажирська сторона сто сімнадцять, сто двадцять дев'ять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто шість, дев'яносто вісім, диск не пошкоджений, без бордюрок, без царапин, зимова гума, плюс комплект літньої на дисках, я вже говорив за це. Тормозні диски в гарному стані, колодочки нові, дверка сто тринадцять, сто п'ять, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто вісімнадцять. Тут вже далі йде пластмаса, сто п'ять. Без підфарбувань. двадцять перший чистий рік, це не модельний, це іменно двадцять перший чистий рік, а модельний вже йде двадцять другий рік. Задня дверка сто дванадцять, сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять, сто двадцять. Заднє крило. Починаємо з арки. сто тридцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто п'ятнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто шість, сто шість. Так, верх крила. сто сімнадцять, сто двадцять п'ять. Так, батон і дах. сто тридцять шість, сто двадцять два, сто тридцять п'ять, сто двадцять один, сто тридцять чотири, сто двадцять один, сто тридцять два, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять три, сто тридцять три, сто двадцять один. Кромка над лобовим склом абсолютно ціла, без сколів, без ржавчини, без будь-яких пошкоджень. Так, лобове скло у нас Volkswagen.
Saint Global Security, але воно в двадцять другому році було замінене. Я вже говорив за ці стекла, за лобові, що в Німеччині вони замінюються навіть із-за скола, ви просто не пройдете тюф. Це вам не в Україні за двісті гривень, де ви купите собі техосмотр і будете їздити. З завода притоновані задні вікна. Так, крило ми заднє подивилися, задні ліхтарі у нас максимально можливі. Вони ціленькі, без запотівань, без тріщин, ніде нічого не побите, не поломане. Працює аварійка. Так, дивимося далі. Дивимося багажника, ляду. сто п'ять, сто шість, сто шість, сто тринадцять. Але подивіться, як воно файно виглядає все ж таки. Ух! Погода друге січня. Просто подивіться на цю погоду. десять градусів тепла. І машина, звісно, ну, я не знаю, ну просто вигляд вона в неї просто бомбезний. Заднє скло в нас так сфокусувалося. Одиничка, оригінал. сто шість, сто п'ятнадцять, під номерною сто п'ятнадцять. Тут також у нас без пошкоджень, фара ціла, без запотівань, немає жодних тріщин, ніде нічого тут не побито, стоїть в зазорі до крила, до фари, все тут у повному, повному порядку. Так, далі. Крило сто вісім, сто п'ятнадцять, арка сто п'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять один, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто сімнадцять, сто сім. Задні двері сто двадцять один, сто десять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сім, водійська дверка, сто сім, сто дванадцять, сто три, сто три, сто дванадцять, крило сто дванадцять, сто тринадцять, сто шість, сто дванадцять, сто п'ять, сто п'ять. Так, е, батон і стоїчка. сто тридцять сім, сто двадцять два, сто тридцять сім, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. Також кромка не пошкодження, не пошкоджена, немає сколів, немає ніяких, ніякої ржавчини. Все в повному порядку. сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять один, сто дев'ятнадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто дванадцять, сто чотири, сто чотирнадцять, сто двадцять три, сто дванадцять, сто дванадцять. Спойлер у нас що? Тоже цинк сто двадцять, сто дванадцять, сто двадцять чотири і сто дев'ятнадцять. Так, подивилися ми цього Passat на підфарбування. Жодних підфарбувань по ньому немає. Зараз покажу вам сервісну історію на нього. Так, ось його сервісна історія. Ось іще раз фокусую він-код. двадцятий, двадцять перший рік, дев'ятий місяць, він-код, сто десять кіловат, два літра дізель. А це сервісна історія, яка роздруковувалася вже в нас. Ми вже її витягнули з нашого офіціала. А оце сервісна історія, яка йде із Німеччини, яку дають з лізингового аукціону при купівлі автомобіля. Повністю вся сервісна історія від нуля до останнього кілометра в Німеччині на офіціалі. Приїжджайте, перевіряйте, він-код відкритий. Машина німецька, це не Франція, не Польща, не Словакія, не, не знаю, там, не Скандинавія. Це чисто німецький автомобіль, який приїхав, розмитнився, він вже з сертифікатом і очікує нового власника. І відразу перша постанова буде на нового власника. Ви будете першим власником в Україні з реальною сервісною історією нефарбованого, цілого, класного Passat. Так, по салончику, по салону. Ну, у нас тут все стандартно. Склопіднімачі, блокировка задніх вікон, сліпі зони в дзеркалах, підігрів дзеркал, сидіння водія е- з боковими підтримками Арго-комфорт, воно йде з масажем, з електрорегулюванням. Кермо в нас. Ось подивіться стан на сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Адаптивний круїз-контроль, утримання смуг. Оце вже, до речі, новий асистент від Volkswagen Travel Assist. Тут у нас все по стандарту, це управління освітленням. Тут також у нас все по стандарту, електроручник, автохолд, парковка, автопаркування. Заводиться він у нас кнопочкою. Вже нові тайп-січні виходи, бездротова зарядка, новий клімат, вже йде сенсорний, максимально можлива магнітола, Digital Cockpit, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу. Тут у нас все в повному порядку, підсвітки, губи можна красити. Тут у нас для окуляр, бардачок, сервісна історія, все лежить на своєму місці, нічого немає поломаного, потертого. Ви просто подивіться на його весь стан. Зараз вам ще раз покажу сидіння водія. сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Передні підігріви також, стан підлокотника. Жодних взагалі потертостей, нюансів, порваного, подертого, тим більше нічого, нічого такого немає.
Так, задній ряд, задня карта. Також все понятно, все зрозуміло, так як для Passat. Третя зона клімата, розетка двісті тридцять вольт. Ззаді у нас полочка, сидіння складаються. Багажник. Багажник. І що саме головне, у нас повноцінна запаска, домкрат, ключик, все на своєму місці. Також електрофаркоп. От так він. Все. Якщо він вам не потрібний, ви його просто сховали, він під бампером заховався. Розеточка дванадцять вольт, великий багажник, шторочка. До речі, дві розетки. Перший раз бачу дві розетки дванадцять, дванадцять вольтових. З цієї сторони також у нас ніде нічого. Взагалі по салону, ось, ось тут якась легенька царапина є. А так взагалі по салону резинові, до речі, коврики лежать. Жодних пошкоджень по стелі. Просто подивіться. Машина дуже в крутому стані. Реально дуже в крутому стані цей Passat. сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, чистий двадцять перший рік, Німеччина не фарбована, з повною сервісною історією. Що ще треба? Ви просили Passat, ми його вам привезли. Ось ми провели огляд цього Passat. Не фарбований, чистий двадцять перший рік, модельний двадцять другий, це Німеччина з лізингового аукціону, без жодного фарбованого елемента, два комплекти диски, дисків з гумою, зимова і літня. Машинка, яка не потребує жодних вкладень. Приїхали, поставили на вас на облік, ви будете першим власником в Україні класного і на класній комплектації реально Passat. Так що Passat в продажі. Е, посилання на Telegram наш канал, куди ми публікуємо свіжі автомобілі, які ми тільки викупили, які ще в дорозі в Німеч... з Німеччини в Україну. Ми публікуємо в Телеграмі, я добавлю в описі під відео буде ціна, посилання прямо на цей автомобіль на власника і на телеграм-канал наш. Так що Passat в продажі, дуже крута машина. Хто шукає собі, рекомендую, зверніть на нього, будь ласка, увагу.